Доля в Конституційному суді закону.
А от в
Не знаю.
<laughs> Тут доля Конституційного суду, я б сказала.
Конституційному суді, розумієте, у мене не було жодних якби побоювань стосовно того, що закон, ну, що закону щось загрожує.
Ну і це також. Ну.
Тобто було абсолютно зрозуміло з моїх інсайдів, із інсайдів там інших людей, що Конституційний суд не має в ньому достатньої кількості суддів, які би могли неконституційним його визнати. Тобто тут був консенсус фактично. А інша річ, чи могло би бути рішення про...
Стоп, я не зрозумів, поясни.
Ну, дивіться, Конституційний
Консенсус.
суд може прийняти два рішення. Або конституційним визнати, або неконституційним, там
Конституційний або ні?
Так.
з якихось причин, чи якісь частини неконституційними.
Так, не, да.
Ну, або йому не вистачає голосів, бо треба ж 10 голосів із 15 існуючих суддів, так?
Угу.
Так от, загрози, що закон про державну мову буде визнаний неконституційним, за моєю інформацією, не було ніколи під час цього розгляду, цих кількох місяців з липня розгляду цієї справи.
Не було.
Суддя-доповідач Сергій Петрович Головатий, як ми розуміємо, підготував проєкт рішення відповідний, і далі йшло обговорення вже і збирання голосів під цей конкретний проєкт.
Не було.
Так.
Ну, на мою думку, до цього скандалу з Конституційним судом були великі шанси на позитивне рішення і крапку в цьому питанні, але тепер, звичайно, коли тиск з усіх боків, коли нема кворуму, тому що 4 судді відмовилися, і включно, до речі, з Головатим брати участь.
Угу. Зрозуміло. Да, зрозуміло.
Тепер ми не знаємо, і, звичайно, тут, на жаль, Банкова зробила таку ось, ну, по-перше, і самі судді своїм рішенням по цих деклараціях, і Банкова своїм шантажем зробили таку ситуацію
По декларуванню.
Тобто
складну, і я прогнозувати нічого не можу, крім того, що я не переживаю, ну, за конституційність закону в цьому складі суду. Якщо Зеленський би, якщо би йому вдалося, в що я не вірю, розігнати і призначити своїх там 18 портнових, умовно кажучи, тоді, звичайно, була б загроза.
Змінити суд.
людям треба просто сказати, що станом на цей момент буде те, що є.
Закон буде діяти,
Так,
Діяти.
безумовно, я переконаний, ну це якщо так дуже просто сказати, то
100%.
Ну от,
загрози нема, і чекати, що Конституційний суд побіжить виконувати забаганки ОПЗЖ.
Ну, зараз навряд чи десь кудись побіжить вже.
Так, тому закон діє, нові і нові норми набувають чинності, і 16 січня це найбільший такий, ну, рубікон, коли повинна набути чинності норма 16 січня 2021 року про перехід на українську мову сфери послуг. Тобто сфера послуг, вся сфера послуг за замовчуванням повинна надавати послуги,
вся. Тобто пральні, там,
ну там, де з людьми <laughs>
Громадський транспорт.
громадський транспорт.
ротом говорять, так, чи там вивіску.
Я ж да, громадський транспорт, я ж кажу.
Ні, транспорт уже діє. От чому ми транспорт перевіряли? Тому що ми розуміємо, що є масові порушення на транспорті, так?
Угу.
І ми також бачимо, що якщо, ну, там, в питанні візуальної інформації більш-менш дотримується закон, то там, де водії, кондуктори і так далі, персонал, ми бачимо, що там в авіації йдуть зміни.
Ну, ладно, окей, да, зрозуміло, так.
Буквально за цей рік відбулись значні зрушення, аеропорти значною мірою перейшли на українську мову згідно з законом, авіакомпанії ще краще перейшли всередині літаків.